Вітаємо вас у чарівному світі каменів від езотеричного магазину Мольфа. Рожевий кварц – камінь безумовної любові та ніжності. Історія рожевого кварцу від античних богинь до сучасності. Рожевий кварц – це камінь з тисячолітньою історією, який у всі часи асоціювався з любов'ю, красою та ніжністю. Стародавні єгиптяни вірили, що рожевий кварц дарує вічну молодість та красу, тому використовували його для виготовлення косметичних масок та масажних інструментів. Археологи знайшли рожево-кварцові ролики для обличчя в гробницях, датованих 7000 роком до нашої ери. Клеопатра щодня масажувала обличчя рожевим кварцом, вважаючи, що саме цей ритуал зберігає її легендарну красу та привабливість. За грецькою легендою, рожевий кварц з'явився на землі як дар богині кохання Афродіти людству. Коли її коханий Адоніс був смертельно поранений диким кабаном, Афродіта поспішила йому на допомогу та поранилася об гострі скелі. Її божественна кров, змішавшись з кров'ю Адоніса, впала на білий кварц та забарвила його в ніжно-рожевий колір. З тих пір камінь несе в собі енергію безумовної любові та готовності пожертвувати всім заради коханої людини. Римляни називали рожевий кварц каменем Венери та вірили, що він допомагає знайти справжнє кохання та зберегти пристрасть у шлюбі. На території України рожевий кварц знаходять у Житомирській області, де він утворює красиві друзи та жеоди. Волинь також має родовище цього ніжного мінералу, який місцеві майстри століттями використовували для створення прикрас та оберегів. Українські дівчата носили намисто з рожевого кварцу на весілля, вірячи, що камінь принесе щастя в подружньому житті та допоможе народити здорових дітей. У традиційній українській культурі рожевий кварц клали в колиску новонародженої дівчинки, щоб вона виросла красивою та знайшла гідного чоловіка. У середньовіччі рожевий кварц використовували як любовний талісман, який допомагав знайти свою половинку. Молоді дівчата носили кулони з рожевого кварцу біля серця, вірячи, що камінь притягне до них справжнє кохання. Алхіміки вважали рожевий кварц каменем, здатним перетворювати негативні емоції на любов та співчуття. Вони використовували його в еліксирах молодості та любовних зіллях, вірячи в його магічну силу пробуджувати почуття та зцілювати розбите серце. Магічні властивості рожевого кварцу, любов та гармонія.
Рожевий кварц називають каменем безумовної любові, адже його енергія резонує з серцевою чакрою анахата, розкриваючи серце для любові в усіх її проявах. Це не лише романтична любов, а й любов до себе, до близьких, до світу та всього живого. Камінь вчить приймати себе з усіма недоліками, пробачати собі помилки та цінувати свою унікальність. Людина, яка носить рожевий кварц, починає випромінювати особливу ауру привабливості та чарівності, що притягує до неї любов та симпатію оточуючих. Езотерики вважають рожевий кварц найкращим каменем для зцілення емоційних травм та розбитого серця. Він м'яко розчиняє старі образи, допомагає відпустити минулі стосунки та відкритися для нового кохання. Камінь працює як емоційний бальзам, заспокоюючи біль втрати та наповнюючи серце теплом та ніжністю. Рожевий кварц особливо корисний для людей, які пережили зраду, розлучення або втрату коханої людини. Він допомагає знову повірити в любов та не закривати серце через страх бути зрадженим. Цей ніжний камінь має унікальну здатність гармонізувати стосунки та вирішувати конфлікти. Він розчиняє негативні емоції, такі як гнів, ревнощі, образа, та замінює їх розумінням, співчуттям та любов'ю. Подружні пари, які тримають рожевий кварц у спальні, рідше сваряться та легше знаходять компроміси. Камінь допомагає побачити ситуацію очима партнера, зрозуміти його почуття та потреби. Він також пробуджує пристрасть та романтику в стосунках, які втратили свою гостроту через рутину та побут. Рожевий кварц є потужним магнітом для любові. Самотні люди, які носять цей камінь, частіше зустрічають потенційних партнерів та легше встановлюють емоційний контакт. Камінь допомагає подолати сором'язливість, страх відмови та невпевненість у собі, які часто заважають побудувати стосунки. Він також захищає від токсичних стосунків, допомагаючи розпізнати маніпуляторів та аб'юзерів на ранніх етапах знайомства. Рожевий кварц за знаками зодіаку. Рожевий кварц має особливий зв'язок з тельцем та терезами, знаками, якими керує Венера, планета любові та краси. Для тельців рожевий кварц стає джерелом емоційної стабільності та допомагає розкрити їхню чуттєву природу. Цей земний знак під впливом каменя стає більш ніжним, романтичним та відкритим для проявів любові. Ракам рожевий кварц допомагає подолати емоційну вразливість та страх бути покинутими. Цей водний знак часто страждає від перепадів настрою та схильний до драматизації, а камінь дарує їм емоційну стабільність та внутрішній спокій.
Рибам рожевий кварц допомагає не розчинятися в партнері та зберігати власну ідентичність у стосунках. Він також захищає цей чутливий знак від емоційного вампіризму та маніпуляцій. Скорпіони під впливом рожевого кварцу стають менш підозрілими та ревнивими, вчаться довіряти партнеру та відпускати контроль. Камінь допомагає їм трансформувати деструктивні емоції в творчу енергію та глибоку духовну любов. Для діви рожевий кварц стає ліками від надмірної самокритики та перфекціонізму. Він вчить їх приймати недосконалість як частину життя та любити себе не за досягнення, а просто за те, що вони є. Стрільцям рожевий кварц допомагає зупинитися в постійній гонитві за новими враженнями та побудувати глибокі, значущі стосунки. Овнам камінь дарує емоційну теплоту та допомагає виражати почуття, які вони зазвичай приховують за маскою відстороненості. Левам рожевий кварц нагадує, що справжня любов – це не лише отримувати захоплення та компліменти, а й віддавати свою любов іншим. Види рожевого кварцу. Природа створила кілька різновидностей рожевого кварцу, кожна з яких має свої особливості та енергетичні властивості. Класичний рожевий кварц має ніжний пастельний відтінок від блідорожевого до насиченого рожевого кольору. Найціннішим вважається прозорий рожевий кварц без тріщин та включень, який зустрічається досить рідко. Більшість рожевого кварцу має молочну напівпрозору структуру з внутрішніми тріщинками, які створюють особливу гру світла. Зірчастий рожевий кварц містить мікроскопічні включення рутилу, які створюють ефект астеризму, шестипроменевої зірки, що з'являється при правильному освітленні. Ця рідкісна різновидність вважається найпотужнішою для любовної магії та притягнення душевної пари. Її носять як талісман для зустрічі з кармічним партнером, з яким душа пов'язана протягом багатьох втілень. Лавандовий рожевий кварц має особливий фіолетовий відтінок, який з'являється через домішки марганцю або титану. Ця різновидність поєднує властивості рожевого кварцу та аметисту, працюючи одночасно з серцевою чакрою та третім оком. Він допомагає розвинути духовну любов та побачити божественну суть у кожній людині. Полуничний кварц має більш насичений рожево-червоний колір з включеннями гематиту або гетиту, які створюють блискучі вкраплення. Він вважається каменем пристрасті та сексуальності, пробуджує лібідо та допомагає подолати фригідність. Лікувальні властивості рожевого кварцу.
Літотерапевти вважають рожевий кварц одним з найкращих каменів для лікування серцево-судинної системи. Він нормалізує серцевий ритм, знижує артеріальний тиск та покращує циркуляцію крові. Людям, які страждають від аритмії або тахікардії, рекомендують носити кулон з рожевого кварцу на рівні серця. Камінь також зміцнює серцевий м'яз та знижує ризик інфаркту, особливо того, що викликаний стресом та емоційним перенапруженням. Рожевий кварц має потужну омолоджуючу дію на шкіру. Він стимулює вироблення колагену, покращує еластичність шкіри та розгладжує зморшки. Масаж обличчя рожево-кварцевим роликом покращує лімфодренаж, знімає набряки та надає шкірі природне сяйво. Вода, настояна на рожевому кварці, використовується як тонік для обличчя, який звужує пори та вирівнює тон шкіри. Камінь також допомагає при акне, розацеа та інших запальних захворюваннях шкіри. На емоційному рівні рожевий кварц є природним антидепресантом. Він знімає тривожність, панічні атаки та допомагає вийти з депресії. Камінь особливо корисний при післяпологовій депресії, допомагаючи молодим мамам прийняти нову роль та полюбити свою дитину. Рожевий кварц також допомагає при безсонні, особливо тій, що викликана емоційними переживаннями. Покладіть камінь під подушку, і він подарує вам спокійний сон без кошмарів. Зірчастий рожевий кварц містить мікроскопічні включення рутилу, які створюють ефект астеризму, шестипроменевої зірки, що з'являється при правильному освітленні. Ця рідкісна різновидність вважається найпотужнішою для любовної магії та притягнення душевної пари. Її носять як талісман для зустрічі з кармічним партнером, з яким душа пов'язана протягом багатьох втілень. Очищати рожевий кварц від фізичного забруднення можна теплою водою з дитячим милом, обережно протираючи м'якою щіточкою. Після миття обов'язково витріть камінь насухо м'якою тканиною, краще мікрофіброю. Не використовуйте агресивні миючі засоби, кислоти або абразивні матеріали, які можуть пошкодити поверхню каменя. Енергетичне очищення рожевого кварцу проводять щотижня, особливо якщо камінь активно використовується для емоційного зцілення. Найкращий спосіб – промивання під проточною водою з візуалізацією, як негативна енергія змивається та йде в землю. Заряджати рожевий кварц найкраще на світанку, коли перші промені сонця мають ніжну рожеву енергію. Покладіть камінь на підвіконня на 10-15 хвилин, не більше, щоб він не вицвів.
Також можна заряджати рожевий кварц місячним світлом, особливо в повний місяць. Деякі практики рекомендують заряджати камінь енергією любові, тримати його в руках та думати про людей, яких ви любите, або згадувати найщасливіші моменти свого життя. Ритуали з рожевим кварцом. Рожевий кварц широко використовується в любовній магії та ритуалах для гармонізації стосунків. Для притягнення любові проводять ритуал у п'ятницю, день Венери, на зростаючому місяці. Візьміть два рожевих кварци, один символізує вас, інший – вашу майбутню половинку. Тримайте камені в руках біля серця та візуалізуйте, як ви зустрічаєте людину своєї мрії, відчуваєте радість та щастя від цієї зустрічі. Зв'яжіть камені червоною або рожевою стрічкою та покладіть під ліжко. Коли любов прийде у ваше життя, подаруйте один камінь коханій людині як символ вашого зв'язку. Для зцілення розбитого серця наповніть ванну теплою водою, додайте морську сіль, пелюстки троянд та покладіть кілька рожевих кварців. Лежачи у ванні, дозвольте собі виплакати весь біль та образу, уявляючи, як рожева енергія каменів обволікає ваше серце та зцілює рани. Після ванни візьміть один з каменів та носіть його постійно біля серця, поки не відчуєте повне емоційне відновлення. Ритуал самолюбові проводять щоранку перед дзеркалом. Тримайте рожевий кварц біля серця, дивіться собі в очі та промовляйте афірмації любові до себе. Я люблю та приймаю себе повністю. Я гідна любові та поваги. Моє серце відкрите для любові. Практикуйте цей ритуал 21 день, і ви помітите, як змінюється ваше ставлення до себе та як це впливає на всі сфери життя. Для гармонізації стосунків покладіть великий рожевий кварц у спальні, краще на тумбочці між ліжками партнерів. Раз на тиждень проводьте ритуал об'єднання енергій. Сідайте навпроти один одного, тримайте камінь разом та дивіться в очі, посилаючи один одному любов та вдячність. Цей простий ритуал допомагає подолати відчуженість та повернути близькість у стосунки. Купити рожевий кварц та інші мінерали ви можете у нас в магазині. Посилання сайту та адресу фізичного магазину залишаємо під відео. І не забудьте підписатися та написати в коментарях, який ваш улюблений камінь.